У Росії вбили відомого пропагандиста, який писав доноси на російських зірок.
А Антон каким человеком был?
Классно.
Не конфликтным?
Нет.
Чим відомий вбитий Антон Єгоровцев, кого підозрюють у нападі та яким був мотив, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Тож у Московській області Російської Федерації у ніч проти 7 червня вбили відомого пропагандиста, який писав доноси на російських зірок і катався на окупованій території України, нібито із гуманітарною місією. Вбитий Антон Єгоровцев обіймав посаду заступника голови російського руху «Зов народа», активістам якого не давала спокою антивоєнна позиція публічних росіян, а також їхня аморальна поведінка.
Он вышел в подъезд, и было, скорее всего, нанесено первый удар ножом в область клетки, как она там называется, грудной клетки.
Про вбивство повідомила низка російських ЗМІ, а також білоруське видання «Наша Нива». При цьому, незважаючи на бурхливу діяльність, вбили його, зважаючи на все, не ті, на кого він доносив, а палкий шанувальник його дружини.
Вынуждены сообщить, что сегодня ночью не стало нашего брата, друга, единомышленника, зампреда движения «Зов народа» Антона Еговцева. Его убили около дома. Ведется следствие. Это все, что пока можем сообщить.
Вот мы против того, как бы, чтобы женщина договорилась со своим мужем, чтобы совершить это убийство.
Обережно новини зазначають, рух, один із керівників якого був Єгоровцев, прославлявся доносами до силових відомств з вимогою перевірити публічних людей в РФ через антивоєнну позицію, аморальну поведінку або висловлювання. Вони писали доноси на Бі-2, Єльцин-центр, Максима Галкіна, Анастасію Івлєєву та інших відомих росіян.
Высокоточные ракеты попали в жилой дом, потому что ПВО украинское сбило эти ракеты. То есть, типа, не должно работать ПВО, и тогда все будет хорошо.
Так, на думку активістів руху, антивоєнна позиція артистів та активістів може приховувати під собою держзраду, а заходи на кшталт голої вечірки Івлеєвої також мають стати предметом реакції силовиків, адже розваги у час, коли Росія веде СВО та виступає за традиційні цінності, неприпустимі. Тіло Єгорцева знайшли з множинними ножинними пораненнями у під'їзді будинку. Незважаючи на те, чим займався вбитий, його професійна діяльність як мотив злочину розглядається як другорядна версія. Основною ж є конфлікт із дальньою шанувальником дружини Єгорцева. У загиблого був конфлікт із шанувальником його дружини, який переслідував його. Вбивця його чатував, переслідував дружину, закривався в машині і проводив пальцем по горлу.
Появился маньяк, вот номера телефона, вот сотрудники полиции. Сотрудники, конечно, ничего сделать не могут, пока ничего не произошло. Но я думаю, вопрос с ним решится. Поступают угрозы, поэтому я надеюсь, что будут сейчас работать.
База пише, що за 2 години до загибелі Антон телефонував до поліції, просив захистити себе від невідомого, який стежив за ним біля під'їзду в Лобні і погрожував. За 2 години в поліцію телефонувала вже і сусідка. Вона пояснила, що якийсь молодий чоловік ломиться до неї у двері, а приблизно в цей час прес-секретаря руху «Зов народа» вбили.
Возможно, муж хотел скрыться, забежал сюда. Его вытащили, его мучили, убивали, резали, молотком по голове били.
Скажите, а давно конфликт продолжался?
И с этим человеком в течение 2 лет.
Да. А вы его знаете?
Не знаю я его.
Також деякі РосЗМІ повідомили, що гаданого шанувальника вбивцю нібито вже знайдено. І він, стверджують пропагандисти, перебуває в лікарні із ножовим пораненням, якого встиг завдати йому доносчик. Вбивця нібито працював тренером із мотокросу у Підмосков'ї. Підозрюваного звуть Дмитро Матвєєв. Він вдарив Антона ножем щонайменше 7 разів і сам зараз також перебуває в лікарні. З дружиною Антона він був знайомий і закоханий у неї з юності, а 2 місяці тому почав її переслідувати, але офіційно ці дані не підтверджені.
Знаете причину конфликта?
Причина конфликта – это ревность.
Он был вас влюблен.
Человек был просто влюблен.
А он вам угрожал?
Угрожал.
Вы состояли с ним в каких-то отношениях?
Мне угрожал. Нет, с ним я не состояла ни в каких отношениях. У меня были единственные отношения — это с моим мужем. Я в законном браке.
А Антон каким человеком был?
Классно.
Не конфликтным?
Нет.
А с Антоном у вас когда была последняя встреча?
Вчера.
Вы с ребенком были в отъезде?
Я ушла, да, потому что муж болел, и я не хотела, чтобы ребенок заразился. Я ушла к маме. Мужа оставила одного здесь.
Больше нечего сказать.
Поклик народу – це рух, який позиціонує себе як консервативне об'єднання, основною метою якого є захист Росії та народу, розвиток її традицій, культури, моральності, духовних скріп та історії. Ця організація відома тим, що пише доноси на російських артистів, яких вважає нелояльними до влади. Так, Поклик народу писав доноси на співачку Аллу Пугачову, гурт Бі-2, музиканта Лігалайза та репера Фейс. До слова, на фоні цих новин у РФ ще й розпочали дослідчу перевірку музиканта Андрія Макаревича. І все через негативне ставлення до СВО.
Которые, на мой взгляд, занимаются просто блядством, не получили того, что они хотели получить. Поэтому они полгода сидели, карнали.
Як повідомляють Раша ЗМІ, слідчий комітет РФ проводить дослідчу перевірку лідера групи «Машина времени» Андрія Макаревича. І все після його бесіди з телефонним пранкером, повідомляє державна російська агенція ТАСС із посиланням на джерело в правоохоронних органах. Макаревича, за словами співрозмовника агентства, перевіряють щодо наявності у його словах ознак публічних закликів до здійснення екстремістської діяльності. Приводом для перевірки стала телефонна розмова музиканта із пранкером, який видав себе за президента України Володимира Зеленського. У розмові Макаревич нібито заявив, що підтримує українську сторону конфлікту та негативно ставиться до СВО.
По поводу поддержки вооруженных сил Украины. Как музыкант, я знаю, что есть двоякая позиция. Кто-то говорит, что мы вообще не готовы помогать военным какой-либо стране. Но я знаю ваших коллег, которые нам тоже серьезно помогают.
Я честно скажу, я военным пока не помогал ни в какой стране, но гражданам пострадавшим я помогаю и, в общем, по-моему, достаточно ощутимо.
Донос на Макаревича написав виконавчий директор громадського руху «Ветерани Росії» Вадим Мироненко. Він повідомив ТАСС, що перевірка поки що не завершена.
Зеленский. Он мне очень симпатичен. Он порядочный, умный, харизматичный человек. И дай ему Бог здоровья, и дай ему Бог освободить свою страну.
Ба більше, ще у вересні 2022 року Андрій Макаревич був оголошений у Росії іноземним агентом. Головне управління з протидії екстремізму МВС, яке вимагало внести музиканта до реєстру, заявило, що він системно поширював негативні думки про рішення лідерів РФ і звинувачував їх у скоєнні воєнних злочинів, а також ототожнював Російську Федерацію та нацистську Німеччину.
Моя страна сошла с ума, и я ничем не могу помочь.